Всіх вітаю. Сьогодні у нас тридцяте нуль третє. Що можна сказати по огляду? Здійснили ми повністю весь огляд всіх бджолис-, бджолиних сімей. Все у нас тут, я би сказав, навіть дуже чудово. От, е, матки засіюють, можна сказати, як літом. Причому погода сьогодні фактично другий день. А так у нас було і шість, і чотири, і вечором навіть до мінусу доходило. Недавно навіть приморозки були. Ну, що можна сказати по всіх сім'ях? Чудово. Засіви по дві-три рамки шикарні. Є такі по дві-три рамки наполовину, але є такі, що більша половина фактично пасіки засіяна просто чудово і гарно. Е, маємо один вулик мінус, останній бакфаст, який у нас був, лишився, він все ж таки впав. Я знімав по ньому відео, показував. От, е, хто має бажання, перегляне. Оцей малесенький зелений вулик, йому гайки. Там лишилось бджоли штук, може вісімдесят сімдесят. Вона така не, як можна сказати правильно, не тиха. Гуде ж уже. От, матка пропала, причина, ну, невідомо. Плесень, знову плесень, знову щось недобре зробили з утепленням, як варіант. А по всіх інших вуликах все чудово, все прекрасно. Відео е, фактично ми показали всі, більшу половину показали. Так що прекрасно. Так що можна привітати всіх з початком сезону двадцять четвертого року. От, і побажати всім удачі. Зустрінемось.